Привіт, народ! Сьогодні зробимо невеличкий обзорчик. Вон такі дві посилочки з Китая прийшло. Зараз ми це все вскриємо, подивимося. Ну, це походу о, світодіодна лампа. Так, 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 ну да. Зараз світло круто полетіло до гори в ціні. От ми вирішили пару варіантів заказати світодіодних ламп. Ну там по знижках, то все. От. Так і ми думали. То ли ми, то ли китаєць лоханулися. Заказали з малою різьбою. Ну, шість. І тут по чотири. двадцять чотири світодіода, от такі маленькі лампи. Дуже прикольно. Класна лампа, кстати. Ну, протестити ми сьогодні вже не зможемо. Зараз ми просто зробимо обзорчик. А друге відео кинемо на тест. Закрутив у нас брудер є з такою різьбою. У нас там стоїть зараз тринадцять ват економка, а тут три вата. Ну, я думаю, прикольно буде. Подивимося, як вона горить. Що і як. Так, так, так. Ніфіга не видно, блін, ці китайці таке пишуть мелкими. Ну, от такий, така прикольна лампочка. От, можете самі подивитися. Оргстекло. Ну, блін, а стільки світодіодів повинно. Кукурудза вони її називають. Це один товар, а от у нас другий товар. Ну, це ми теж догадуємося, що це таке. Це, походу, у нас сі джі чотири тисячі, у нас тут пустив аквабокс. Ну, от китаєць запакував. Нормально. Лайк йому. Зараз ми подивимося, що тут у нас. Да. Ребята, це аквабокс. Так, це ми беремо. От, він хорошо так запакував його. Бо в нас той аквабокс пустив. Взагалі каже, що єдиничні случаї, коли вони брачні. Ну от нам таке попалося на нашій камері. Зараз подивимося, що тут є. Торбинка, правда, херня повна. Так, от, значить, з таким крепежом дали. Но, хто знає, пластинки задньої нема. От тільки одна. Ну, тут ерунда у нас вона є.
Так. О, кнопочки так. У нас втім такі жорсткі, а тут так легесечко ходять. Прикольно, блін. Ось. А в тому такі жорсткі. Ну, тест, як я вже казав, тест зробимо зразу і лампочки і аквабокса. І віддільно вам знімемо. Все під пленочкою. От тут пленочка. І тут є пленочка. І кнопочки, яка кнопочки ідеально. Мягенькі. У нас є старий аквабокс. Зараз я вам пок... Зараз я вам покажу. От, старий аквабокс. Кнопки вообще. Що, блін, даже нажати не можу. Такі тугі, що страшно. І отут оця пускає. Десь ну чукли в аквапарку чи що знімали, ну бульк, і все, вже тут все запотіло, вода всередині. Жалко, що це. Так, а ну от у нас тут камера наша. Так, зараз ми подивимося. О. М, ну, кнопочки ідеальні. Мягенько нажимається, взагалі проблем ніяких. От, ви бачите, самі камера запустилася. От. Зараз переключимося, от відос знімає. Спинили. Тут, тут. Лайк. Провіримо ще її, звісно, під водою, але китайцю лайк. Це, що було з камерою, фуфло. Ну, я ж кажу, кришечки задньої не дали. З ними, з ними йдуть ось, ось такі кришечки з прорізю. Для звука, для записі звука. Хоча звук якось пробивається і через це я знімав. Ну, кришечка у нас, в принципі, є, це не проблема. Если буде все хорошо. Ну все. Ссылки будут в описании, де ми що брали. Следующий видос снимем тест.
Тест лампи.
Все, все.
три вата.
Пока. двадцять чотири світодіода світить обалденно. Таке ярке світло. І цей, от попробуй потуши. О, самі бачите, світло класне. На три вата воно світить обалденно. Китайцю лайк. Підтвердимо получення товара. Можна заказувати лампочки. Ну, ми просто ніколи не, ще не купляли світлодіодні лампи. Оце так звана кукурудзка, купили. Во. Там ще заказали такі. Ну, це все знімемо, покажемо.
Все, тестируем аквабокс.
Зараз йдемо протестуємо аквабокс. Зараз ми всіма кнопочками погазуємо. О, бульки не йдуть. Це вже радує.
Ну, що я вам скажу? Зараз ми його рушничком витримо. Що то я не можу розібратися. Ідеально сухо. Кнопочки всі легесечко ходять. Нам точно для нас камеру якийсь брачний підсунули. Все. Оба товара куплялися на AliExpress. Ссылочки дивіться внизу. Все відправимо. Китайцям лайк. Обидва товари понравилися, хороші. Все, всім пока.